Всім привіт! Ви на каналі Мисливець за Джекпотом, і сьогодні у нас двадцять перший день, як я шукаю джекпот. І так, білетики у нас сьогодні, як завжди, на п'ятсот гривень. Сьогодні я взяв, знову ж таки, відривашки. І що? Давайте дивитися. А поки ми дивимось, друзі, не забувайте підписуватись на канал, ставити лайки та писати коментарі. І так, перший у нас без виграшу. Добре, наступний лотерейний білетик. І ось перший виграш десять гривень. Чудово. Початок покладено. Без виграшу. Нічого, у нас ще дуже багато білетів. Сьогодні обов'язково буде великий виграш. Я в це вірю. Без виграшу. Ще плюс десять гривень. Добре. Напишіть, як ви відноситесь до цих лотерей. Чи вірите ви, що можна виграти в них джекпот сто тисяч? Так, це у нас теж без виграшу. І цей без виграшу. Без виграшу. Ну, де ж ти, джекпот? Без виграшу. І цей, на жаль, теж без виграшу. Як завжди, дуже багато лотерейних білетів просто без виграшу. Також. Як ви вважаєте, я зможу рік купляти ці лотерейки на п'ятсот гривень та перемогти чи ні? Так, ще плюс десять гривень. Чи хватить мені натхнення знімати кожен день оце? Без виграшу. Так, що у нас тут? Теж без виграшу.
І тут у нас без виграшу. Так, поки що лише три виграшних і всі інші без, без виграшу. Можливо, зробити на тридцятий день на тисячу гривень білетиків, як ви вважаєте? Напишіть. Теж без виграшу. І цей у нас без виграшу. Так, ну що? Надіюсь, буде виграш. Ні, на жаль, немає. Так, що у нас тут? І тут у нас нічого. Вчорашні лотерейки були кращі. У них було набагато більше виграшів. Так, цей теж без виграшу. Хто не бачив вчорашнім, зайдіть на канал, подивіться. Теж без виграшу. десять гривень. Юху. Так, ну що, дивимось наступний. Ще плюс десять гривень. Добре. Без виграшу. Наступний. двадцять гривень. Добре. Ще десять гривень. Так, тут пішли трошки більш виграшні. Але суми, звичайно, такі собі. Без виграшу. Так, у нас залишається вже менше половина білетів. А по виграшах м, таке. Так, це теж без виграшу. Ще плюс десять гривень. Що у нас тут? Ще плюс двадцять гривень. Добре.
Без виграшу. О, п'ятдесят гривень. Це вже хороший виграш. Але все одно п'ятдесят гривень це не сто тисяч. Дивимось далі. Без виграшу. Так, що це все, що в нас залишилось? Без виграшу. Так, тут у нас теж без виграшу. Надто багато лотерейних білетів без виграшу. Теж без виграшу. Без виграшу. Плюс десять гривень. Добре. Ще плюс десять гривень. Так, ну, де мій джекпот? Де хоча б тисяча гривень? Ще плюс десять гривень. десять гривень це добре, але хотілося б десять тисяч. Без виграшу. Так, що у нас тут? Теж без виграшу. Ну що, у нас залишається п'ять-сім білетиків. Дивимося, що принесуть нам ці сім білетиків. Ще плюс десять гривень. І тут без виграшу. Все, останні п'ять. Я надіюся, що тут буде ще хороший виграш. Тут, на жаль, немає. Тут. І тут немає. Три. Три останні білети. Немає. Так, що тут?
І тут, на жаль, немає. Ну що, останній лотерейний білетик. Дивимось. Надіюсь, що тут буде виграш. Ну що, готові? Відкриваю. І так, тут є виграш. двадцять гривень. Ну що, це останній лотерейний білетик на сьогодні. Всім дякую, хто дивився. Не забувайте підписуватись на канал, ставити лайки та писати свої коментарі. Всім до зустрічі!